Така дана проблема в штілю 180, що тут уже замінили мотора, замінили карбюратора вже двічі. Одна та сама проблема, штіль не набирає обороти, давиться при високих оборотах, просто він, ну, і не має сили, то і потім починає давитися. Коротше, купили вже нову катушку, це теж не допомогло, ніякого результату не дали. Що я тут подивився, як стояла катушка, її ніхто не посадив ні на які шайби, там спеціальні шайби повинні бути, або така пластиковий дополнитель. Тобто вона у нас, от бачите, як зараз до мотора прилягає, коли стоїть той пластиковий дополнительний, у нас іде розподілення магнету на катушку посередині. А коли вжимається на ту сторону, тільки на ту сторону, дає слабеньку іскру. І за того вона не буде набирати ніколи обороти, якщо не поставити туди ніяких шайб, нічого під саму катушку. І катушка буде торкатися до циліндра і буде грітися. Тут спеціальне таке гніздо для неї, щоб вона зайшла туди. О. Так що звертайте на це увагу. Ставте сюди якісь шайбочки, потім закручуйте і виставляйте катушку. Тоді, значить, робіть так. Берете нашу катушку. Так вона буде стояти. Зразу кидаєте на неї болти. Сюди ставимо гровери. Це в тому випадку, якщо в нас немає цієї підкладки. Наживили, провірили обов'язково, чи у вас ці гровера не впали туди всередину. Коли закрутите, такий обов'язковий момент, хвилиночку. Маса наша. Оп. Зараз вам покажу.
Як закрутите, обов'язково вийміть візитку і перевірте центр, чи у вас магнето рівно проходить між катушкою посередині, щоб не було одна сторона на другу схилена. Отак. Во. Щоб було по центру. Подивіться тепер, яка гарна іскра, як по центру виставили. Як блистить, да? Гарненько. Отак має бути виставлено 180 штілю. І холостий прекрасно працює. Все. От як може вплинути іскра на холостий, на силу мотора, на обороти мотора.